Трохи влогів, да? Всім привіт. Калібра, зчеплення, катав Анастасію ввечері. На п'ятій передачі почув, як зривається зчеплення. У мене там шайби, хто пам'ятає, хто мене дивиться, знає, їх там дві пари. Тобто зчеплення притерлись, тому пора їх прибирати. Потім по манті мотор, двигун здав метал, от також покажу, можливо, хтось щось для себе там знайде цікаве, корисне, ну і яку може запчастину. Також Валентин Дараган, по-моєму. Посилка мені тут гідрокомпенсатори, він пам'ятає, як мені збирав. Е, не мін- ко- як я збирав оцю голову, що зараз стоїть, бо попередня тиск масла пробив канал і, коротше, лягла. Але я не знав, що з цієї надовго, чи вона взагалі буде нормальна, тому я компенсатори там з трьох комплектів збирав довго, е, рі- з чого було. А в людини, от як вияснилося, він думав, у нього проблема з компенсаторами, купив нові, нові, потім нові також затарахтіли, тиск масла в Х Б Ц був малим, тому компенсатори точно робочі, вони йому вже не потрібні, тому мені так чисто на розвиток моїх проєктів відправив, навіть за посилку заплатив, за що тобі дякую. Взагалі спілкуюся з ба-, з багатьма, ну, відносно, і пропонують різні речі, але я не збираю все те, що, знаєте, як бува, пропонують і беру все, давай, давай, такого в мене нема. Те, що дійсно мене цікавить і потрібно, велике дякую за донати, тому що самому тягнути весь цей рух, ви ж розумієте, це все не прибуткове. Знімаю на своєму інтересі, тому такі речі, як донат, завжди підтримує, собственно, цей процес. Тому що включимося з двигуном, з калібру зчеплення полізу, гляну, що там, ну, в принципі, шайби тільки зняти. Коротше, в якомусь кадрі вімкнусь і продовжимо далі. Всім привіт, ми на каналі ВАЗ. А от і Настя, да, всім, кому інтересно, де ділась, та ніде не ділась. Що, поділишся емоціями від старта, від їзди?
Брум, брум. Я знаю, що сейчас буде пиздець, ребята. <laughs> Раз, два.
Так.
Поехали!
Темный мрачный коридор. Так бессонница, час ночного. Света! Пиздец!
Быстро.
Нихуя себе, блядь, да ты шо? Тебе не страшно?
<laughs> Я даже не знаю, що сказати. Очень. <laughs> Ми вже привикли, да?
А,
Надо з поворотами, з викрутасами. Ну, в цілому сто шістдесят це було достатньо.
это было круто!
Золоті запаси манти. Двигун, до речі, непоганий, але продати нікого нічого не цікавить. Тому в металолом, ну а що робити, навіщо це тримати? Є запчастини, щось залишу, що ходове, можливо, там поршня, маслонасос, трамблер від шістерки. Ну, двигун раритетний, двохлітровий, двадцять ес. Але, на, при... на жаль, на превеликий жаль, взагалі нікому нічого не потрібно. Тому якось так. Так, розібрав, все добре, але четвертий циліндр, я так розумію, було голодання масла. Ну, видно, задири, вклади ще не провернуло, то все ж питання, якщо була проблема трішки з маслом, то, я думаю, швидко прозмотало. В іншому же блок невисокий, конструкція цікава, проста достатньо. Стан, ну, крім от цього моменту, все прям вогонь. Що я хотів показати? вісімдесят шість поршня. Ось це в нас це двадцять ікс Е двигун. Двохлітрові поршня. На енешнику, ну, енешник, турбо, вони всі вісімдесят шість. Ход коленвала вісімдесят шість. І цей двохлітровий мотор, в якого хід коленвала сімдесят міліметрів. Тому на контрасті, от прямо взяв поршень, щоб ви розуміли, два двохлітрових мотора. Беремо поршень з манти і просто <laughs> я вам кажу, це, ну, вживу, це прям, ну, сильно. Я знав, що вони більші, але в співвідношенні, і це два, два двохлітрових двигуна.
Просто вони мега здорові. От таке от диво, по-іншому не назвеш. дев'яносто п'ять міліметрів поршень. Шатун короткий, дуже короткий. Я вже не брав з двохлітрового, з цього звичайного. Але таке відчуття, знаєте, як наче не з той опери поршень. <laughs> Ну, блін, ну, як кулак. <laughs> Палець тут на гарячу посаджений, діаметр пальця вже не скажу. Просто от така відчутня різниця. Це прям сильно. Це дуже сильно. Так, четвертий циліндр ось цей вкладиш. Він якби тут є, але, але, але почало намотувати. Інші вже взагалі чудово все. Тому зараз грузимо кадет і відвозимо це все в металолом. Щось залишу, але в будь-якому випадку місце воно займає і нікому воно не потрібно. Такі агрегати там насос масляний розберу, позаглядаю. Поршні шатунами залишу. Можливо, є в кого такі динозаври, комусь стануть в нагоді. Такі, ще раз повторюсь, мега здорові. Ха-ха-ха, поршні. Це капець. Так, маховик, зчеплення там все. Корзину і той залишу, а маховик також піде. Коротше. Трохи звільнимо гараж від металу. Поршня, піддон, саме Аскона, Манта, Кадет. Задньоприводні лишив і отакі от запчастини. Лапи, бензонасос, помпа, вона не текла. Маслонасос розібрав, наче нічого, да, такий. Запалення, кришка передня, шків, зчеплення. Там диск, до речі, дуже непоганий. Тому пишіть в інстаграм, можливо, хтось щось, комусь болтик, комусь якась башмачок. Ну, те, що бачите тут на екрані, те воно і залишиться. Можливо, комусь щось треба. Шків. Шків коленвала і цей помпи, ну, сама віник не електромеханічний. Тому якось так, можливо, комусь щось треба. Пишіть. Запорожця колись запаси були. Коротше, в метал. ГБЦ також. По ній є там компенсатори, клапана, можливо, комусь щось треба. Сама голова нічого, але місце займає. Коротше.
Тут також це теж все, що в метал. Цепка непогана, шестерня непогана, але тримати це, щоб було, ні. Не мій випадок, в мене і так багато чого є. Тому все. З мантою закінчили, з двигуном. Тільки, будь ласка, не треба говорити про те, що треба було, ну, навіщо здав, плюс-мінус хтось шукає. Вибачаюся, і в цілому цей мотор я в, ма- в Манта клубі викладував, що я продаю, що таке є. Тому на O L X він був, достатньо ціна була невелика, можна було б домовитися, поговорити це все. Тому я пробував, пропонував. Інша же справа, що ніхто не забрав, нікому це не потрібно, тому якось так і вирішив. шістсот гривень за метал. Все. Питання закрите. Так, ну стоїть тут, тут по одній шайбі, а от де дів я ті, що точив, шліфував, тут півтора міліметра, ну, скоріше за все, там один і два, один і п'ять. Коротше, я не знайшов свої, тому, звісно, приберу, спробую без них, та думаю, передачі не включатимуться, а ті знайти от прям не можу. Десь дів. Зібрав, закрив. Тут от ці проставки, скоріш за все, я їх приберу, тому що зчеплення, ну, педаль задрав, звісно, більше, чим треба, та все ж наче спрацьовує. Тому від цих цього всього кастому притерло сіло. Я думаю, скоро все це викину. Ну, а так треба бойовий заїзд, чи будуть втикатись. Передача дуже низько бере педаль, а вже піднята достатньо високо. Ну, оскільки трос вкручений до самого кінця, що не є добре. Зчеплення наче працює, але вже, скажімо так, налаштування на границі можливого. Тому хочу прибрати ці скоби. Шайби треба підрозібрати, звісно, тут тісновато і вже будь-що буде, будемо випробувати. Так. Все. Блов і трубку знімав, звісно, цю пайп. І ось вони двохміліметрові, сім штук. Тому вправився, можна проробити тести. Так, за цей дім хтось колись писав, напевно. Зчеплення підняв педаль високо, але працює. Тепер без шайб, без оцього всього кастома. Ну, звісно, кастом піднятої педалі, та все ж раніше взагалі не був, не працювало так. Зараз же все чудово. Тому трошки підкрутив, трошки підправив. Знову на ходу.
Бойовому. Дякую за перегляд. Кому що було цікаво, пишіть, запитуйте, не пишіть, справа ваша, моя. Справа ж була просто показувати для тих, кому цікаво. І, можливо, нові будуть глядачі, то переходьте на попереднє відео, там багато чого розказано було, показано. Парковка зайнята, кадет. Кадет на місці. Так. Все, всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках.